Всім привіт! Вітаю вас на риболовлі. Я знову приїхав на озеро. Сьогодні у нас вітряна така погодка. Рибка вже, бачу, пригає. Приїхали досить так пізнувато, хоча не дуже, але пізнувато. Сьогодні знову пахмурно. Ось небо затягнуте. Може, десь і дощик буде. Ловити сьогодні буду я, як завжди, на блубердик ультралайт від 0,5 до 3 грамчиків. На відвідний повідець з повідком 0,18. Грузик 2,5 грамчика. І дуже дрібний гачечок, не знаю, там якісь нульовочка. І одне вудлище я закинув на живця. Живець, правда, привіз з собою. Звісно, він вже <laughs> не живий получився. А хотілося б, щоб був живий. Але вже як є, не знаю, чи вийде щось на живця зловити, тому що тут такі досить файні екземпляри рибки плавають. Навіть коли витягуєш, буває рибу. Є моє відео, хто дивився, може бачив, коли я витягував рибку, <laughs> за нею плавала здорова рибка. Хотіла з'їсти, але чомусь не змогла, не знаю чому. Вона якось не змогла схватити окунця сонячного. Але дуже-дуже довго і дуже так дуже намагалася його схватити. Тому я вирішив сьогодні спробувати закинути на живця. Не знаю, чи що з цього вийде, чи ні. Саме основне — це ультралайтова моя риболовля. В першу чергу я, як завжди, буду надівати силікончик від іграшки. Яскраво червоний, рожевий, не знаю, такий яскраво червоно-рожево, фіолетовий. Ну, більше рожевий, такий яскравий. Ось такий грузик. На ультралайт, хто не бачив, 2,5 грамчика на застібку, на основну нитку. І на повідець 0,18 з таким малесеньким гачечком. Ось такий маленький гачечок, не пам'ятаю його розмір. Дуже дрібний. Буду надівати приманочки. Перша приманочка буде це, як я сказав, силіконовий такий черв'ячечок.
Від іграшки силіконової. Зараз покажу. Ось є в мене декілька штучок різних. Ще є салатова, можна на салатову спробувати. Теж досить яскрава. Але в мене працює ось цей колір. Можливо, якщо я знайду якусь іншу силіконову стандартну приманку для риби, тобто якогось черв'ячка, ну, рибну приманку такого кольору яскравого, червоного, я її куплю і буду пробувати на неї ловити. І швидше всього вона буде працювати. Ну, якщо судячи по тому, що в мене кусочок іграшки цієї працює, на неї ловлять все і бас, і головень. Ось так я надіваю. І бас, і головень, і сонячний окунь. Ось, вся рибка майже на неї тут ловиться. Цікаво. Так, це ми поставимо, не знаю, ось тут. Ось тут поставимо. Це живці, які вже не живі, не живці. Що ж, перший закид. Привіт, ми сьогодні знову сімейним підрядом.
Ось і я, привіт. Дивись, який круглий камінчик.
Так, там живці, тому обережно їх не трогай. Хай там лежать поки місць. Закидаю. Перший закид хочу зробити на глибину. І з глибини може дивитися, якщо буде сильно дергати, то кажи, бо я, може, не замічу.
А я не буду просто собі доляжу, що я буду наслаждатися.
Ну, може, побачиш, що вудка ламається, не знаю, там щось по ідеї там має бути щось файне на живця, а не просто так.
Що вона не попливе разом зразу не піде туди.
Рибу.
<laughs> Що дуже ймовірно, з того, як вона знаходиться. Що її зразу утащить.
Ну, якщо візьме оте велике, що тут плавало за окунем хоча б, то потащить файно так. По ідеї на живця має, ну, гарно так фігачити, не просто так клювання якісь. О, була клювака ніби.
Тата, що ти за рибу?
О, була ніби якась клюва. О. А, блін. Була якась клювака.
Тата, на що ти взяв рибу?
Була якась клювака. Ну ладно. Стягнула.
Тата, на що ти взяв рибу?
Слабенько нема нічого. Не знаю, може ще зарано, хоча вже вечір. Досить така годинка. Не рання. Зараз провожу вздовж пірса. Щось нема ніяких клювань. О, є, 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 є хтось. Є, є, Єва, красень. Красень, красень. Красень
Ти не підходить.
на силікошку. Красиво, ось такий сонячний окунець. Пульк. Клас. Є рибка. Це вже радує. Ну, вона взяла прямо з-під низу, з-під, там, де я стою, з-під пірса. О, є знову, є, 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 знову, є, є. Яка красуня. Яка красуня. Знову красуня. І ось вона там. Стайка змінилася. Ось така красунька. Клас. Клас. Опа. Поплив далі. Ось вони десь тут сьогодні тусуються. Прямо під пірсом, під плитою ховаються. Є, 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 є. Є, знову красень. Є, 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 знову красень. Прямо з глибини. Ось такий красунчик. Ось такий красунчик. Ось такий красунчик. На силікончик від іграшки. Клас. Працює. Працює.
Вже ж так трішки залишаєш без руху. І вони хапають. Там трішки так просовуєш і відчуваєш, що воно вже в когось в пастці сидить. Залишається тільки підсікти. Але не на це, <laughs> не цього разу. Треба подивитися вже, що там на цю взяло. Що там з приманкою живою, ну не живою рибкою. Може, вже її з'їли. О, клювака. Є, взяла. Є хтось. Хтось є. Хтось є. Мабуть, окунець. Мабуть, окунець. А ні, не окунець. Не окунець. Голавлик, бачиш? Голавлик, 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 голавлик.
Ну, то там нічого таке.
Ось такий голавличок. Швидше всього голавличок. Тому що
Слухай, а голавлики, може, й самим можна їсти.
дуже схоже на голавлика, тільки що пера в нього не червоні. Ось такий красень. Ні, кицюнька, я відпускаю її всі сюди. Подивлюсь, що там з живцем. Щось тягнеться спокійно. Нема нічого. Але нічого ніхто не взяв.
Ось скільки
Так. Вцепив замість декількох. Обірвав, вірніше, ті живці, так закинув.
рибка.
Закинув на одного живця. Ніби при закиді навіть ударчик був при падінні. О! Є. Є, красавчик, є. Є, окунець. Красень. Є красень.
Тато, даш мені окуня?
Є ось такий красень.
Тато, даш мені
Тримай, куди тобі його покласти?
сюди?
Ну, тільки не довго з ним не мучиш, він не здох, добре?
Добре. І зразу на Оця мене куля. Чи не вбризла?
Обережно дивись, щоб не вкололася. Ось такого красунчика спіймали. О, клювак, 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 клює, клює. Клює хтось, чих-чих. Реально хтось клює? Чи ні? Ні, нема нікого. Хтось там подьоргує його, ти бачиш? Хтось подьоргує.
Їх
Хтось подьоргує. Це, блядь, які-то рибешки. А от подьоргування щось незрозуміло, чесно кажучи. Опа! Так, все. Здалека тягнемо. Здалека, з тієї сторони пробуємо когось зманити. Все-таки надія якась є на живця когось спіймати, але живець дохлий. Так, клюваки є, є. Клюваки є. Є клюваки. Вітерець фігачить, надіюсь, буде чути мене. Є клюваки, є. Мабуть, головень. Є клюваки, давай. Давай. Все. Закінчились клюваки. Ні, знову є. Каже, курка клює. Подьоргує. По чуть-чуть. О. Серйозніше. Серйозніше. Давай, давай вже є. Зараз попробую три живця нацепити, мабуть, на те вудлище. О, є, є. Ай, хтось втік, ні? Ні, ще є хтось. Є, ні, є хтось. Хтось є. <laughs> О, монстр. <laughs> Монстр.
Де покажи.
А ось, дивись, який монстр.
А даш мені?
А, ні, я випущу, кицюнька. Ну, це ще маленька рибка, вона дуже швидко здихає. Монстр. Монстр. Якесь зілля незрозуміле плаває. Добре, зараз я спробую закинути цього на три живця. Закинув на три рибини. Хто тут у нас приплив? Єва, бачиш?
Так.
<laughs> Єва тут у нас приплив.
Маленькі качки, може йому рибу дати?
Каченята. Рибку, о, хлібчика. Хлібчик.
Я без поняття.
Та ти не брала хлібчик?
Я не знаю.
Не брала в машині хлібчик?
Я не знаю. Мені мама нічого не давала. Оскільки нічого не було куди ложити.
Ладно, до побачення. Спробуємо ще десь на цей черв'ячок. На яскраво салатовий. Правда, трошки надівся не дуже.
А ось там лебідь пливе. Прикинь, качки. О, я їм кину водорослі.
О, клювака була.
Я не кину.
Була клювака на салатовий черв'ячок.
Не захотіли вони водорослі їсти. Кинув поросенок не подобається.
Нормальна клювака.
Ну тримайте водорослі, вони вкусні.
Є клювака на.
Важко з'їв де.
Цікаво, хто на
Тримайте.
яскравий салатовий черв'ячок клює.
Тримайте вам зелену.
Дуже цікаво.
Зелений найкращий.
Зміна кольору, може, повпливала. Там лебеденята вже пливуть. Всі сюди. Не дуже нам тут доречні, тому що в нас тут все позакидано.
Я не тішусь.
Хтось клював на салатовий черв'ячок і стягнув мені його. Дуже цікаво, хто це був. Дуже цікаво, хто це був.
Таке відчуття, що хтось і на рибку клює. Але клюваки на рибку, як на черв'яка. Тут ударчики такі прикольні на зеленого черв'ячка. Даже дуже цікаво, хто ж це такий? Є, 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 є. Є, ось красень. Є, ай, зійшов. Зійшов. Зійшов красень. Дуже було цікаво, хто ж там такий був. Хто ж там такий був на зеленого черв'ячка. Дуже було цікаво. Гарно впирався. Може і бас або головень. А може і файний.
Вже не інтересно, ми його не злили, не злили.
А може і файний окунець сонячний. Дуже стрьомно. Є хтось, хтось є, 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 є хтось. Хтось є. Нарешті хтось є. Є, є, є. Ось такий красень. Нарешті я зманив. Нарешті я зманив головня. Ось такий красунчик. Да, тут над озером якраз це все зібралося. Просто видно, що тут відбувається. Над самим озером. Зразу клювака. Ай, нема. Блискавки. Максимально небезпечно. Дощик вже починається. Вже починається дощик. Клювак раз за разом клює щось. Постійно щось клює.
Погодка, конечно, жесть. Все вже дощара валить. Гроза. Зараз ще начіплю два опариша і все, йду додому. Давай. Три опариша, добре. Ні, вже, мабуть, треба йти додому, бо вже дуже сильний дощ починається. Кажу, додому, до машини. Додому ж треба їхати, їхати. Але ж, блін, ще не наловився. Ще не наловився зовсім. І вже треба їхати, бо дощик. Так, цепив я опаришів. Пробую спіймати на опариші здалека. Спробую я спіймати на опаришів здалека. Звідти. Вже маячок якийсь працює. Так, хтось вже є чи що? Я не можу зрозуміти. Так, все, треба вже йти. Хтось клює. Все, ось така була сьогодні риболовля. Дощара повний фігачить. Вже йду. Збираю другу снасть, скручую і втікаю. Дощара фігачить. Щось покльовує, підтягує, хоч. Все, йду я, мабуть. Ось така була сьогодні риболовля. Давай ще на ту сторону. Не фігачу. З тієї сторони, що може когось приманю. І буду вже йти. Треба ще скрутити інший цей, іншу снасть. Все, зараз буду повністю мокрий. З тієї сторони щось ніхто не хоче клювати. Дощ почався, клювання. До побачення. О, ні, хтось клюнув. Знов клювака, знов клювака. Давай. Давай вже, добирай. Добирай вже. Добирай вже.
Забирай вже, я вже так мокрий, все мокре. Давай. Короче. Що на два рази все? Це як курка. Що робить? Ось все, є. Є, є. <laughs> Це кадр. Це кадра, блін. Це кадра з червоним плавничком. Ось вони такі клюють. Я те достану чи ні гачок? Де гачок? Де гачок? Достану гачок, все, все добре. Ось така ще зловилась. Ось. Дощ закінчився, хмара трішки вже ось погнала туди далі. Але все одно вже пізно. Тому їду додому. Всім щасливо і до наступного відео.